Все, супер, тоді починаємо. Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами зустрілись на коротку зустріч і поговоримо про унікальну можливість, яка відкрита абсолютно для усіх. Кожного разу ми виходимо до вас з людьми і пропонуємо цю можливість, і кожного разу ми розглядаємо для певної маси людей. Да? Тобто для тих людей, які там, наприклад, ми розглянули, мають свій бізнес, як можна поєднати паралельно. Ми розглянули можливість для матусь в декреті, для людей, які пенсійного віку там, да, і очікують нарахування пенсії, але поки там її ще не нарахували. Ми розглянули цю можливість для людей, які працюють у сфері обслуговування. А сьогодні ми розглянемо цю бізнес-можливість, цю можливість реалізації створення додаткового або основного джерела доходу для людей, які не мають стартового капіталу, але їм цікава, в принципі, тема, ідея, як створити власне джерело доходу, як запустити бізнес, да, не маючи нічого, але бізнес можна запустити. І у нас для вас є чудова пропозиція, і ми можемо вас запросити до співпраці. Часто спілкуємося з людьми, і до нас от саме з таким запитом приходять люди. Буває те, що все втратили, обанкротились. Так як зараз ми проживаємо непрості часи в Україні, люди взагалі все втрачають, і житло, і роботу, все-все-все. Да? І от якраз ця можливість може стати рятівним таким кружком для вас, якщо ви по-справжньому не зациклені на тому, що я жертва, а якщо ви по-справжньому хочете мати джерело доходу, хочете розвиватися, хочете запустити свою власну справу, тоді вам точно до нас, і тоді ми точно можемо вам запропонувати співпрацю. Що усе розпочинається? Давайте трішки познайомимося і поступово дійдемо, як ви тут можете отримувати дохід. Давайте познайомимося особисто. Да? Мене звати Гордієва Тетяна, мені 31 рік, я з маленького міста Умань, Центральна Україна. В цій справі я розвиваюся, якщо казати активно, більше, ніж 3 роки. За саму можливість знаю 6 років. Що я отримала, співпрацюючи тут, розвиваючи тут свою мережу, зараз ми про це детальніше поговоримо. Я маю основне джерело доходу, це ось ця можливість. За активних таких, да, 3 роки я вийшла на стабільний дохід, який сягає більше 1000 доларів легально. Це дуже, дуже, знаєте, важлива така тема, що це легальна можливість.
У мене є своя команда, в мене є мережа, яку я розвиваю не тільки на території України, а і за межами, тому що це міжнародна можливість. Що ми хочемо вам запропонувати? Є велика міжнародна платформа. З платформами, я думаю, що ви 100% вже знайомі, да? Є такі платформи, як Alibaba, AliExpress, Amazon, в Україні Пром, Розетка. Це платформочки, на яких розміщені різні групи товарів, де ви можете зайти за посиланням і замовити усе, що вам буде потрібно. Але ми не така платформа, як ось вище, да, я тільки що продиктувала, а ми моноплатформа, тобто платформа одного бренду. Що це за бренд? Американський бренд, номер один у світі, флагманський продукт його Aloe Vera, і він розвивається більше, ніж у 160 країнах світу. Через це я казала, що це міжнародна можливість. І от на такій великій міжнародній моноплатформі кожна людина, яка вас запросила, може відкрити ваш власний, персонально поки для вас, інтернет-магазин. Навіщо вам цей інтернет-магазин? Ми з вами вже поговорили на початку, да, що ви зацікавлені, щоб створити дохід, ви зацікавлені, щоб мати кошти. І ми вам можемо це показати, як це можете ви реалізувати, коли я казала, да, коли у вас є бажання, коли ви не жертва, коли ви не чекаєте, що щось зміниться, з неба впаде, а коли ви берете ситуацію в свої руки і її вирішуєте. От якраз ми відкриваємо вам інтернет-магазин. Що це за інтернет-магазин? Він розміщений на міжнародній платформі, але це вже готовий інтернет-магазин повністю під ключ. Чому я так кажу? Тому що він розміщений на міжнародній платформі. Вам тут не потрібно буде вже платити ніяких оренд. Через це я казала, що тут навіть не потрібні вкладення. Він повністю готовий. Як це повністю готовий? Я казала, що це американський бренд Forever Living Products, і саме цього бренду наповнення уже вашого інтернет-магазину. Там 5 лінійок основних і більше, ніж 150 видів асортименту товару. Що це за товари? Гігієна, догляд, здоров'я, спортивне харчування, дієтичні добавки, якщо казати, да? І набори для оздоровлення, для підтримки імунітету і різних органів і систем, які розроблені лікарями, які співпрацюють з брендом. У бренда додатково є своя лабораторія, де він тестує, перевіряє кожен продукт, щоб він появився у вашому інтернет-магазині. І от, ви отримали свій готовий інтернет-магазин, готове наповнення, рекламу не потрібно, тому що бренд розвивається вже 47 років, і тим більше там вже в вашому персональному інтернет-магазині буде все зроблено. Прайси, каталог, інформація по кожному продукту, тобто все-все-все, все буде повністю, як я сказала, готово. Яка ваша основна задача? Найперше, так як у вас відкривається новий для вас інтернет-магазин, вам потрібно буде ознайомитись, але не самостійно. У вас буде та людина, яка вас запросила, якби помічником, провідником. І паралельно у нас проходять тут безкоштовні навчання, безкоштовна школа, безкоштовний огляд бізнесу, де ви можете прийти або ж приєднатись в Zoom, або ж особисто, якщо ви з міста Києва, або ж поруч проживаєте, можете проїхати в офіс, тому що у кожній країні, де бренд розвивається, є офіс і склад. У нас в Україні це Київ, в Києві на Подолі. Якщо вам цікаво, да, зверніться до тієї людини, яка вас запросила, і візьмете детальнішу адресу. І от так виходить, що в нас в Києві проходять такі зустрічі щочетверга і щосуботи. На ці зустрічі ви можете приходити без проблем, чи в Zoom, чи наживо, і поступово ознайомлюватися з цією можливістю, і на школі там поступово можете ознайомлюватися, да, що це за наповнення, як тут люди розвиваються. Паралельно стосовно наповнення, у нас є вже наш наставник, нутриціолог, людина, яка розбирається, да, у здоров'ї, працює більше, ніж 30 років у сфері здоров'я. Вона записала вже дуже багато різних вебінарів на тему наповнення магазину, на тему здоров'я кожного продукту, як вони працюють. Тобто це вже буде у вас готовий матеріал для роботи. Вам не потрібно буде десь шукати цю інформацію, але першочергово вам самим особисто потрібно з цією інформацією ознайомитись. Я вам навіть хочу сказати, що навіть особисто для кожного з нас та інформація дуже важлива. І таким чином, після того, як ви відкрили свій інтернет-магазинчик, ознайомлюєтеся з наповненням, сідаєте з цією людиною, яка вас запросила, і складаєте список, план, як ви можете почати тут заробляти. Дивіться, при першій реєстрації, коли вам відкривається інтернет-магазин, ви можете собі елементарно, там, хоч щоб трішки зрозуміти, що це за продукт, взяти там гігієну, наприклад, зубна паста, дезодорант, ну це те, що 100% вам потрібно, гігієну ми всі тримаємо, да? Ну і так само, може, у вас є дітки, може, вам самим особисто треба якісь вітаміни, треба якась підтримка здоров'я. Тут ви також можете це взяти, спробувати протестувати, бо в подальшому ви будете це розвивати. Не продавати, візьміть до уваги, а будете розвивати свій інтернет-магазин. Ми про це поговоримо детальніше також зараз. На старті берете щось, хоч щось, щоб спробувати доторкнутися, щоб зрозуміти, як далі це можна буде презентувати іншим людям. Паралельно зустрічаєтесь в онлайн чи наживо з тією людиною, яка вас запрошує, яка надає вам цю інформацію, поділилася з вами цією можливістю, і складаєте план, як ви можете розпочати тут отримувати дохід. При першому замовленні для себе ви автоматично від бренда отримуєте знижечку 5%, одразу ж 5%, і у вас з'являється свій прайс. 100% ціна і ваша особиста вже ціна з знижечкою мінус 5%.
Далі, щоб взагалі розпочати в подальшому, да, от дивіться, наприклад, чому я сказала, що ми не продаємо? Тому що метою нашого бренду не є пряма продажа, тобто купи, продай. Ми не про це тут говоримо. Але коли стоїть тут питання у вас, що ви не можете, да, зайти одразу, правильний старт зробити в бізнес, то тоді ми маємо вам запропонувати створити певний товарооборот через продаж, щоб вийти на оцей бізнес такий шлях. Тут зрозуміло? Якщо не зрозуміло, обов'язково зверніться до тієї людини, яка вас запросила, і вам уже більш детальніше розкладуть. Тому що я хочу також донести одразу, що не є метою просто купити, продати. Просто на старті, як у вас немає, да, капіталу для входу, вам потрібно буде створити певний товарооборот, щоб досягнути можливості далі, не продаючи, розвивати мережу і отримувати тут дохід. Оце обов'язково розберіться в цьому питанні. Дивіться, далі, ви відкрили магазинчик, да? Та людина вам відкрила магазинчик. Знижечка 5% у вас є, ви щось трішки для себе взяли, для того, щоб познайомитись, зрозуміти. Паралельно відвідуєте, в нас проходять огляди бізнесу, паралельно відвідуєте, в нас проходять бізнес-школи, де нас навчають бізнесу. От це дуже дуже круто, де люди практики нам показують своїм прикладом особистим, як тут ми, крокуючи по їхніх кроках, можемо досягнути результату. Це дуже класно, тому що поодинці гарний, стійкий, надійний бізнес не побудуєш. Треба, щоб був наставник, щоб була команда. Тут це все ви можете отримати. Тут ви отримаєте і оточення, і підтримку, і опору, можна так само сказати. Да? Коли ви все втратили, наприклад, або коли вже у вас відчай, ви не знаєте, як бути далі, що робити. Це також, до речі, от ця можливість і стосується не тільки людей, хто все втратили, але й тих, хто, наприклад, пенсійного віку, на пенсію ще не відправили, на роботу не беруть. Розберіться в цій можливості. Тому що тут нас без проблем і 50, і в 60, і 70, і в 80. Люди отримують свої доходи. Це дуже класна можливість. От я чесно вам хочу сказати, без перебільшення я починала сьогоднішню зустріч і казала, ця можливість підходить абсолютно для всіх, бо це так і є. Від душі рекомендую розібратися, або ж навіть, якщо ви подивилися це відео, воно вам попало, да? Поділіться з людиною цим відео, яка от зараз у відчаї, яка не знає, де взяти собі якийсь дохід. Тут є ця можливість, але це стосується тільки тих людей, які готові освоїти нові знання, які готові розібратися у новому, а та людина, яка вам надала це відео або запросила, вона 100% вам знає, як допомогти, подати руку і вас провести. Тому обов'язково розберіться. Дивіться, щоб почати тут, не продаючи, заробляти, мати дохід, треба вийти на оптову знижку. На оптову знижку, тому що ви при реєстрації отримали мінус 5, а коли вже вийдете на оптову знижку, то тоді, не продаючи, ви зможете розвивати свою мережу. У нас є окремо записані вже додатково відео, де ви з часом зможете їх переглянути і зрозуміти, що розпочинається з моменту, коли ви вийшли на знижечку мінус 30%. Ми сьогодні трішки верхушку зацепимо, а вже більш детальніше, ну ви навіть більш детальніше вже зможете цього четверга, там чи наступного четверга, бо в нас кожного четверга проходить огляд бізнесу від наших лідерів України, які вже тут мають дохід 2, 3, 4, 5 і вище 10 тисяч доларів легально, не виїжджаючи з країни, масштабуючи бізнес в різних країнах. Тому можете щочетверга приходити і розбиратись поступово. Щосуботи на школу також приходити. Дивіться, ви сідаєте, повертаємося, ви сідаєте з тою людиною, яка вас запросила, і прописуєте чіткий план, список, що вам потрібно зробити, щоб досягнути знижечки оцієї оптової 30%. Але, ну, досягаючи цієї знижки, ви вже зможете заробляти небагато, але 5% тут уже получиться від продажі. Так як я вам казала, ми не займаємося прямою продажю, але щоб вам створити товарооборот, вам потрібно знайти людей, хто буде зацікавлений у наповненні уже вашого інтернет-магазину. У вас буде прайс, 100% ціна, і вам просто буде потрібно прописати з цією людиною, яка вас запросила, план роботи. План роботи, скільки вам потрібно там знайти контактів, поспілкуватися з людьми, але завжди пам'ятайте, самостійно ви це не робите, так як ви тільки новачок, ви тільки розбираєтеся, а ваша основна задача – запросити людину на зустріч з вашим наставником, з тією людиною, яка вас проінформувала про цю можливість. Ви просто маєте собі зрозуміти, що якщо ви хочете дохід, якщо ви хочете розвиватися, а з часом взагалі мати серйозний бізнес у своїх руках, без великих фінансових вкладень, тоді вам треба 100% постаратися і створити цей товарооборот. Як його створити, до кого піти, з якими словами, про це все вам розповість та людина, яка вас запросила. І от дивіться, ваша задача самому попробувати і знайти десь 20-30 людей, В діапазоні 60 днів. Ну, я рекомендую активніше попрацювати, тому що сам бренд дозволяє на протязі 2 місяців, це 60 днів, створити товарооборот певний, да, в середньому десь 25-27 тисяч гривень, тобто мають пройти замовлення на цю суму на протязі 60 днів. Не ви платите кошти, а ви знаходите за допомогою певних скриптів, та людина з вами поділиться, яка запросила, да? Ви запрошуєте людей, ви шукаєте тих людей, хто готовий спробувати цей продукт, вони роблять одразу замовлення, і ви там їм або надсилаєте, або якщо особисто з ними спілкувались, зустрічаєтесь і передаєте. І таким чином створюєте товарооборот. На цьому, на старті заробляєте 5%, да, від тої суми, яка оця проходить, заробляєте 5%. Ну, це вже не маленький дохід, якщо у вас взагалі нічого не було з доходу, а тут уже щось з'явилося. І з моменту, коли ви вийдете на знижку 30%, в подальшому від наступних продажів, якщо у вас залишаться клієнти, да, наприклад, не захочуть відкривати свій магазин, а просто залишаться, ви заробляєте 25%, вже не 5, а 25 заробляєте. І якщо говоримо вже, що ви вийшли на VIP-знижку, ви стаєте прям співвласником великої мережі міжнародних інтернет-магазинів. І тут з цього моменту взагалі розпочинається можливість ведення власного бізнесу. І тут якраз вже буде можливість у вас, не продаючи товар, отримувати дохід, а відкриваючи кожній людині свій власний інтернет-магазин. Ви так само зможете тоді піти вже до тих людей, які вас першочергово взяли продукт, спробували, доторкнулися, ви зможете зі своїм наставником, та людина, яка вас запросила, піти повторно до тих людей і сказати: дивись, я можу тобі особисто відкрити твій власний магазинчик. Так як колись вам його відкрили, і так вже ви по реферальній системі зможете відкривати іншим людям. І от наша мета потім, да, взагалі ми несемо цю таку, знаєте, класну пропозицію зараз в маси, що не продаючи, а розвиваючи власну мережу, ви можете тут отримувати хороший, серйозний дохід. Чому? Тому що цей продукт потрібен кожному, наповнення інтернет-магазину, і ще більше ви навчаєте тут людей мати свої магазини і ними користуватися. Тому що продаж – це людина прив'язана до вас. Ви поїхали, продаж не здійсниться. Да? А тут без проблем. Ви відкрили людині інтернет-магазин, бо у вас буде після виходу на знижку 30% своя реферальна система на відкриття кожній людині свого інтернет-магазину. І таким чином формується ваша вже мережа.
І ви навчаєте користуватися, люди користуються, самостійно замовляють. До інтернет-магазину підв'язана оплата, доставка, логістика у кожній країні. Ви можете це реферальне посилання надіслати по території України, інше посилання можете створити на ті країни, де у вас є знайомі, рідні, близькі, тобто із 160 країн. І таким чином створювати мережу інтернет-магазинів, і з кожного замовлення в кожному інтернет-магазині ви будете собі отримувати, якщо людина на знижечки 5% просто має свій магазин, 25% різниці, що з України, що з інших країн. Таким чином ви вже будете отримувати, можна сказати, пасивний дохід. Бо один раз ти постарався, показав людині, да? Ну не то, що один раз, ну там місяць, два ти навчаєш, ведеш людину, а далі людина самостійно вже вивчила, знає, як заходити в магазин, як замовляти. Повторні покупки людина 100% здійснює, тому що це товар, який потребує повторної покупки. І тому це дуже перспективно, тому що займатися там пилососами, холодильниками, плитами не дуже перспективно, тому що людина купила і 5-10 років людина цим користується. А тут товар, який закінчується, товар здоров'я, товар гігієни, товар краси, те, що людям треба щомісяця. Люди будуть 100% повертатись, і це є дуже круто. І таким чином у вас буде вже автономний бізнес. Ви приділили час, розібралися, створили мережу, спочатку створили товарооборот, в нашому випадку, наша пропозиція для вас, да? Потім отримали можливість реферальних посилань, посилання працюють по 160 країнах світу, да? І вже формується власна мережа. І з цього вже ви заробляєте дохід. З часом тут можна по кар'єрі рости, досягати більшої знижки, не опт просто мінус 30, а можна 38 і далі, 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 зростаючи, можна виходити на нові рівні. Можна тут з часом виходити на пасивний дохід, паралельно виконуючи умови, тут можна безкоштовно подорожувати. Тут є дуже багато різних видів доходу, тут є і дохід на авто, на подорож, і багато-багато чого. Я рекомендую вам від душі розібратися, просто не хочу зараз вас нагружати в подальшому, що тут є. Тут є дуже багато плюшок, але ми сьогодні говоримо, як на старті заробляти. Дуже легко. Саме головне не лінуватися, а взяти і розібратися. Дуже є багато матеріалів, з якими ви можете ознайомитись. У вас є та людина, яка вас не покине, вас проведе, просто ви від себе покажіть, що ви готові розбиратися.
Відкриваєте магазин, щось трішки берете для себе, тестуєте, дивитесь, знаходите коло споживачів через інтернет, через знайомих, створюєте товарооборот, заробляєте 5%, далі виходите на ВІП-знижку і починаєте вже побудову бізнесу. Як детальніше вже ми це все робимо, будете приходити на огляди на школу і вже зможете вже все-все-все дізнатися покроково, покроково, покроково. Все, що хотіла сказати, сказала. Розбирайтеся, обов'язково дайте собі шанс тут спробувати продукт і обов'язково дайте собі шанс, не лініться, побудувати свою мережу, тому що такого легкого способу доходу створення ви не знайдете більш ніде. Без інвестицій, без повторних вкладень ви можете стати власником мережі інтернет-магазинів з популярним продуктом, який треба всім і до якого люди щомісяця повертаються. Дякую за увагу, буду рада бачити вас у нашій команді.